Ребятки, всім привіт! Дякую, що дивитесь мої відео. А хто ще не підписався, то, будь ласка, підписуйтесь. Сьогодні мені мама з татом подарили такий набір, такий наборчик піца. Слайм піца. Ми його купляли в будинок іграшок. І це дуже цікава піца гра, яку це буде приносити діткам дуже багато радості. А ще я не сама знімаю. В мене тут є кошечка Карамелька, лапочка, коржик такий маленький і собачка Ложечка. І вони так хочуть їсти, що треба бігом їм пошвидше готувати їсти. Ну що, ребятки, хочете побачити, що там всередині, тоді підписались на мій канал і погнали! Ну що, викриваємо. Це такий цікавий набір, дивіться. Дивіться, все інгредієнти, які нам знадобиться, щоб приготувати піцу. Інструкція. І саме головне, і дивіться, вже готове тісто. Коробочку ми забираємо і викриваємо на тісто. Кстати, ребятки, я ще давно не робила таку піцу слайм. І мені треба ж допомога. Поможи, будь ласка. Все, викрили піцу і зараз буде тісто для піци. А як вона гарно пахне, і будемо зараз відкривати. Ми, звісно, думали, що її треба самим робити, але вона все вже готове. Прям як настояща, дивіться. Ну що, будемо овочі доставати? Так люблю робити піцу, а ви, ребятки, напишіть мені коментарі. Я думаю, ви ще не купляли слайм піца. А я, наприклад, дуже-дуже люблю її готувати. Дивіться, все в пакетиках. Ого, це просто. Я це ніколи таке не бачила.
Ого, мені треба знову допомога, бо це щось як желе прям. Поможи, будь ласка. Да, або як кетчуп. Такий як томат кетчуп. Так, подивимося. Так, подивимося зараз. Ага, понятно. Ого. Так, беремо у нас томат такий і складаємо сюди. Ну що, тепер другу частинку. Ух ти, крутяк просто. Я ще такої піцу не бачила ніколи. Але от питання, як її витягнути із ленти. Оп. Опс. Трошки грибочок у нас, як це можна сказати, як типа порізався. Ну, але нічого. Головне, що є. Дивіться, яка в мене вже піца вийшла. Правда гарна? Напишіть мені коментарі. Ну, це так. Спочатку перчик, потім грибочок, потім зелень такий капусточка, а потім це огірок, мабуть, чи що це? Ой, оце мені треба допомога. Поможіть мені, будь ласка. Дивіться, кошечки, собачки, смотрите, какая у меня пицца выходит. А от тепер накладаємо оце. Я не знаю, що це таке. Напишіть мені коментарі, може хтось знає. Але я знаю, наприклад, що це огірок може. Все, моя піца готова. Дивіться, яка гарна в мене піца вийшла. Бачите? Тепер зараз будемо кормити моїх кошечок. Кошечки, сідайте за стіл. Перша карамелька сіла, потім лапочка, потім коржик, а потім собачка. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, яка добра піца. Міланка, дякую, дуже смачна піца.
Всі. І я поїла. І дякую, що подивилися моє відео до кінця. І підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобалася моя піца, то ставте лайки і гарного вам дня. Всім пока!